Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England. Сьогодні, як і говорила в попередньому відео, хочу розказати про таку форму здобуття вищої освіти на бакалавраті, як Sandwich Year. Всі знають про любов англійців до сендвічів, і в них навіть в університетах існує така навчальна програма, яка називається в народі Sandwich Year. Офіційно вона називається Placement Year. Що ж це таке? Це здобуття на бакалавраті вищої освіти не за 3 роки стандартно, а за 4, за рахунок того, що один рік студент проводить, навчаючись в іншій країні за кордоном або працюючи на виробництві. Як правило, цей рік відбувається між другим і третім курсом навчання на бакалавраті. За цей рік Placement year або Sandwich year студент оплачує 20% від стандартної плати за навчання. До речі, Placement year або Sandwich year – це чудова можливість здобути досвід роботи на виробництві, спробувати кар'єру своєї мрії або здобути досвід навчання за кордоном. Сендвіч, як кажуть, буває товстим і тонким. Товстий сендвіч – це означає, що студент отримає можливість 12 місяців працювати на виробництві або навчатися за кордоном, а тонкий сендвіч означає, що студент протягом одного року отримає 2 або 3 робочих місця тривалістю від 3 до 6 місяців. До речі, цей sandwich year надає дуже великі переваги після завершення університету, і мій син так само обрав собі навчальну програму Sandwich Year, оскільки, завершуючи університет, студент вже має досвід роботи, йому легше працевлаштуватися після отримання диплому бакалавра.